Сьогодні ми живемо напередодні зламання шостої печатки апокаліпсису. У Біблії ця подія описана так. Коли Христос зламав шосту печатку, стався великий землетрус. Сонце стало чорним, а повен місяць зробився кривавим. Зірки з неба попадали на землю, небеса розкололися і скрутилися, немов сувій, а всі гори й острови зсунулися зі своїх місць. Тоді всі люди, царі земні, правителі, воєначальники, багаті та могутні, раби й вільні, сховалися в печери та серед скель у горах. І сказали вони горам і скелям: «Обваліться на нас і сховайте нас від того, хто сидить на престолі, й від гніву ягняти. Великий день їхнього гніву настав, і хто зможе пережити його?» Що може спричинити катастрофу такого масштабу? Подібно до того, як у часи Ноя гріхи людей сягнули неба і відбувся запуск незворотних механізмів руйнування, відкрилися джерела великої безодні, і всесвітній потоп поглинув усю землю, так і у наш час. Науковці припускають, що події, описані у книзі «Апокаліпсис» після зламання шостої печатки, відображають наслідки застосування людьми ядерної зброї. Наймасштабніший землетрус, під час якого всі гори та острови зсунуться зі своїх місць, затьмарення сонця та місяця, падіння метеоритів та астероїдів, голосіння та страх багатих і бідних людей, які ховаються серед скель у горах від того, хто сидить на престолі Бога і Христа.